Ес Бе У затримала російського крота у лавах повітряних сил. Удар балістикою по Одесі. Полтава долає наслідки ранкового удару і серія потужної бавовни на Росії та тимчасово окупованих нею територіях. Про це і більше просто зараз в Т С Н Онлайн. Вітаю, друзі! Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Удар балістикою по Одесі. Попередньо росіяни запустили ракету «Іскандер-М» із Криму. Про наслідки цієї атаки трохи згодом. Ну а зараз про нічний удар шахедами. Ворожий безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку. Шестеро людей постраждали і серед них двоє дітей. Нині один із під'їздів будинку аварійний, там ризик обвалення конструкцій. Ущент зруйновані шість квартир і ще тридцять шість пошкоджені. Наша Олена Черняєва із місця докладно.
Чергова пекельна ніч в Одесі. Вибух пролунав посеред ночі. Одинадцятеро людей опинились заблоковані у своїх квартирах. Їх з вогню та диму витягали рятувальники. Минулось без загиблих, але цілий під'їзд знищений. Безпілотник влетів в будинок на рівні сьомого поверху. Спалахнула пожежа. У під'їзді обвалилися сходи. Всі, хто були вище, опинилися у пастці. Люди з балконів кликали по допомогу.
Дуже була сильна пожежа, вона ось сюди прямо палало все. Тому е, на протилежній стороні дому е, приїхала машина, і вони з цієї сторони евакуювали, евакуювали е, мою сусідку з дев'ятого поверху з її двома дітьми, евакуювали дівчинку, яка кричала.
Пані Надія п'є каву просто неба і заспокоює кішку Маню. На колінах папка з документами. Це все, що вціліло. Нема квартири, нема майна.
В ванной стояла. Стояла, і третій прильот якраз і в наш дом попався. Е, Третя шахед. Спочатку раз прогуділо, другий, а третій вже попало в наш дом.
Тряханула будинок.
Посипалося, все посипалося, почало сипатися. Двері заблоковані були, с- е, пожарники, спасателі зайшли і почали всіх. Навіть документи оставили, спасателі винесли документи і кошку. Все, сказали, що тут жити ми не будемо. Не знаємо, що далі буде. Все, осталися без нічого. Ото як вийшла, як спала, так і осталася.
Відночі люди сидять на подвір'ї біля будинку та в пункті незламності поруч. Чують гуркіт падаючих конструкцій і розуміють, навряд чи зможуть повернутися в свої оселі.
Мы не успели выйти, мы бежали по пролету, когда оно взорвалось. Дети с детьми. Дети испугались, конечно, очень сильно. Детей забрали, ну, сестра забрала на Слободку, увезли ночью. Муж там оформляет э, заявку за, на квартиру. Вот. Самое страшное, что никто из соседей, никто не успел. Все бежали уже, когда были взрывы.
Практически все, никто заранее не вышел.
Вогнем та ударною хвилею ущент знищені шість квартир, але велика вірогідність того, що доведеться розібрати весь під'їзд. Всередині обвалилися сходові прольоти та конструкції. Для панельної дев'ятиповерхівки такі пошкодження критичні.
Зараз е, рятувальники проводять аварійні роботи, тому що є загроза обвалу якихось елементів конструкцій. І просто, на щастя, сьогодні нема загиблих, тому що коли ми працювали, були ці обвали конструкцій. А ми сьогодні задіяли спеціальний прилад, е, сейсмічний прибор. Ми дивились, контролювали саме стіни, їх коливання, чи є загроза на те, що вони можуть обвалитися. Це було саме для безпеки нашого особового складу. Після такого прильоту е, це просто диво, що ніхто не загинув.
З другого поверху бійцям довелося виносити літню жінку.
У нее проблемы с ногами, она не могла выйти. Рятувальники, большое спасибо, вынесли бабусю на улицу, все в порядке. Конечно, было у нее нервный срыв, нервное потрясение, конечно, но, слава богу, обошлось. Спасателям дали ключи, они зашли в квартиру, вынесли бабусю, все в порядке. А вот котика нашего спасли, вот наш котик.
Загалом з вогню евакуювали одинадцятьох людей, серед них двоє дітей семи і дев'яти років. Малих доправили до лікарні, вони отруїлися чадним газом. Дорослим надали допомогу на місці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
Двоє загиблих та щонайменше одинадцятеро поранених внаслідок ворожих ударів по Полтаві. Вибухи в місті пролунали близько дев'ятої ранку. Окупанти вдарили безпілотниками в районі будівель Т Ц К. Про це повідомили у сухопутних військах. Є загиблі й поранені, зокрема й серед цивільних. Серед постраждалих двоє військових терцентру комплектування і дві працівниці Зе Ес У, які там працювали. Спалахнули пожежі. Одна вирувала у будівлі Т Ц К і ще одна у приватному будинку неподалік. Унаслідок атаки поруйновані житлові будинки, крамниці і авто. На місці нині працюють екстрені служби. Ліквідацію наслідків атаки, за словами рятувальників, ускладнював ризик повторних ударів. Конотоп на Сумщині росіяни атакували о пів на одинадцяту ранку. Один за одним пролунали кілька вибухів. Згодом містяни зафільмували чорний дим. Як повідомив міський голова, унаслідок ворожої атаки знищено інфраструктурний об'єкт міста. За попередніми даними, постраждалих немає. Удар безпілотником по середмістю Сум ворог наніс напередодні увечері. Вибуховою хвилею вибило вікно маршрутки, що проїжджала повз. Пасажири вціліли. І ворожі дрони вранці наробили лиха у Херсоні. Там двоє поранених. Ще дев'ятеро людей постраждали напередодні через обстріли Антонівки, Зміївки та Херсона. Пошкоджені дві багатоповерхівки і сім приватних будинків.
Шістьох людей окупанти вбили і ще дванадцятьох поранили на Донеччині. У Райському Дружківської громади загинули одразу троє місцевих і ще троє поранені. Селище ворог атакував п'ятьма безпілотниками «Герань». Покровськ закидав бомбами і дронами, там двоє загиблих і ще троє травмованих, ще п'ятеро поранених у Костянтинівці. вісімдесят два потерпілих і двоє загиблих. Кількість постраждалих внаслідок вибуху поблизу Житомира зросла. З колотими травмами та порізами госпіталізовано тридцять восьмеро людей, поміж них четверо дітей та іноземець, котрий у момент вибуху рухався по трасі у бік Києва. На місці надзвичайної ситуації досі ліквідовують наслідки. За даними очільника області, зруйновано близько сотні домоволодінь, десять будинків вигоріло і вони не підлягають відновленню. Без світла й газу досі майже дві сотні будинків. Рух на міжнародній трасі Київ-Чоп нині повністю відновили. Нагадаю, що напередодні два потужні вибухи пролунали на приватному підприємстві у селі Березова Житомирської області. Причина наразі невідома. Однак на місці працюють усі служби, які ліквідовують наслідки. Про це Т С Н повідомив Віталій Бунечко, голова обласної військової адміністрації.
Оперативно-слідча група працювала всю ніч. Зранку була проведена розширена нарада, де слідчими прийнято рішення про нерозголошення таємниці слідства. Точно я те, що чув, і те, що розумію, що рухаємось в досить динамічно в розслідуванні, про всі деталі будемо доповідати і інформувати суспільство, коли на це дозволять процесуальні керівники.
І наслідки цієї надзвичайної події поблизу Житомира на власні очі бачила кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Її матеріал далі.
Що там прилетіло? Ще. Ото да. Аж оглушило.
Житомирщина. Вечір середи. Відео з вибухами та його наслідками публікують в соцмережах.
Бог ти мій, диви, капець!
Постраждало декілька заправок, автомобілі, автобус та приватні обійстя. Частину дороги перекривають, транспорт відправляють в об'їзд. Ось так виглядає одна з заправок, яка постраждала внаслідок вибуху. Тут повсюди валяються скло, пластик. Нині працюють комунальні служби, допомагають ліквідовувати наслідки, а також рятувальники, поліцейські та чергують медики. Любов та Василь сидять на подвір'ї понівеченого будинку сина. Невістку забрали в лікарню з контузією.
Вони були тут на вулиці, це ще Бог змилувався, що їх не повбивав.
Ми сьогодні дякуємо Богу, що вони живенькі.
Кажуть, самі хоч живуть і далі від епіцентру вибухів, але вибухова хвиля дійшла і до них.
Ми були теж на вулиці, нам падало на, го- на, хат, на голову шифер, і коньки з хати, і, і, і все. У нас теж там все розвалене, але тут ще більше.
Голова Житомирської обласної військової адміністрації розповідає, на одному з приватних підприємств сталося два вибухи. Там загинуло двоє людей.
Наразі ми можемо казати про двадцяти чотирьох постраждалих. На жаль, ми маємо попередньо двох загиблих, одного вже деблоковано, од-, од-, по одно-, одного зараз іще шукають рятувальники. Із двадцяти чотирьох осіб, які доставлені до наших медичних закладів, четверо дітей. Близько двадцяти п'яти домоволодінь знищено вщент. Іншу кількість будинків, які постраждали, також доповімо. Зараз іде обхід.
Юрій каже, після першого вибуху пішов до бомбосховища.
Чув щось, якісь хлопки, хлопки, якісь жінки кричали. Е, нагнувся і на коліна встав зав'язати шнурки. І в цей випадок мене засипало склом, бо прохідна маленька, вся в склі. Ну, там я не пострадав, тільки руку пошкодив.
Понівечило будинок і родині Батюти. Микола під час вибухів повертався додому з роботи.
Чую вибухи тут такі. Один, другий, всі вікна повибивало, все, повністю все вибило. Жінка і внучка була. Вони, слава Богу, були там десь у погребі. Забігли в погреб за другий вибух. Двері вилибило, всередині повиламувало.
Після першого вибуху в будинку заклинуло двері. Його дружина Алла допомогла онуці вибратися через вікно.
Була дитина. І я біжу, знаю, що дитя, я біжу, просто двері заблокувало, відкрити не можна. Я бачу, що лежить вікно туди, на та- там стіл. Вона вищить. І я сітку забрала, вона швидко сюди, ми швидко в погріб. І потім ще один взрыв.
Людей, які залишилися без даху над головою, тимчасово розміщують у комунальних закладах області. На ділянці траси М нуль шість Київ-Чоп проїзд відновлено. Валерія Ковалінська, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.
У коаліції дронів вже двадцять держав. До неї долучилися Бельгія і Туреччина. Вони підтримали зобов'язання інших держав виділити два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів євро на підтримку України. Об'єднання держав, які беруть участь у виробництві та передачі Україні дронів, започаткували ще півтора роки тому, узимку дві тисячі двадцять четвертого року. За минулий рік загальна підтримка сягнула одного і восьми мільярдів євро. Як допоможе нам розширення коаліції дронів на тлі чергової заморозки військової допомоги від Сполучених Штатів? Свою думку обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн.
Влучило у військовий аеродром і завод на Росії. На ранок влада країни-агресорки повідомила про атаку дронів на чотири області. Вибухи, зокрема, чули в містах Липецьк, де розташований аеродром із літаками Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і мігами, а ще у Єльці, де працює чи працював завод акумуляторів. Під назвою «Енергія» він виготовляє запчастини, у тому числі і для дронів, які летять бомбити Україну, а ще батареї для літаків і флоту Ер Еф.
Охренеть. Вот это гирлянда во дворе.
В іншій частині міста, зі слів губернатора, після падіння безпілотника виникла пожежа на парковці одного із підприємств, якого саме не уточнили, людей з цехів евакуювали і жертв та постраждалих попередньо там немає. За словами цього ж губернатора, ще один безпілотник влучив у секцію багатоквартирного будинку, який будується, і на приватний будинок у окрузі. Одна людина нібито загинула, ще двоє дістали поранення. Вранці російське Міноборони повідомило, що нібито засоби Пе Пе О знищили шістдесят дев'ять українських безпілотників. Ну і поки збивали, телеграм-канали писали про тимчасові обмеження на польоти, які вводили в аеропортах Саратовської та Тамбовської областях. До слова, очільник другої про атаку дронів нічого не написав, але повідомив про загоряння на одному із підприємств у місті Котовськ. Хто зна, можливо, це один із заводів пороху, пластмас чи обладнання у цьому місті, які укомплектовують армію окупантів.
Вот он. Летит. Это мотоцикл. А, это мотик, походу. О, ебать! <laughs> Охренеть! Вот это гирлянда во дворе. Таких приколов я не видел еще, парни.
Утім, найпотужніше, ймовірно, бавовнило на окупованій частині Донеччини. В Ес Бе У підтвердили атаку складів боєприпасів біля Харцизька. Розташований він неподалік тимчасово окупованих Макіївки і Донецька. Місто і його околиці росіяни перетворили на свою тилову базу. Розмістили там командні пункти, логістичні центри і склади з боєприпасами. Один із таких у селі Велике Оріхове ефектно злетів у повітря. Боєприпаси детонували і після вибуху, а за цим розпочалася пожежа. Довічне ув'язнення за те, що зрадив Україні. Ес Бе У затримала майора повітряних сил Зе Ес У, а за сумісництвом агента спецпідрозділу Еф Ес Бе Росії. Цю операцію контррозвідка провела спільно із головнокомандувачем Зе Ес У, упіймали крота на Львівщині і тим самим зірвали спробу окупантів отримати координати авіаційної інфраструктури України.
Слідчі з'ясували, що росіяни завербували офіцера через його колишню дружину, вона екс-військова, яка і нині працює на окупантів у Мелітополі. Збирати координати аеродромів, логістичних хабів та центрів, де обслуговують бойові літаки Зе Ес У, це були головні завдання зрадника. Їх дистанційно координував співробітник Альфа Еф Ес Бе Олександр Білодєдов, а після окупанти планували, куди поцілити ракетами чи дронами. Локації, які їм стали відомі, в Ес Бе У запевняють, убезпечили, а зрадника арештували.
Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Замість виділення Україні нової зброї, адміністрація Трампа заморожує виділену попередником знову. Від цього навіть конгресмени-республіканці у шоці. Ось Брайан Фіцпатрік офіційно звернувся із вимогою провести екстрений брифінг у Білому домі та Міністерстві оборони, щоби з'ясувати достовірність цих повідомлень, перевірити наявні в країні запаси зброї і боєприпасів і гарантувати, що Сполучені Штати надалі забезпечуватимуть Україну ресурсами, яких вона терміново потребує для захисту свого народу. Ну а колишній держсекретар Сполучених Штатів, який працював за першої каденції Дональда Трампа, Майк Помпео, відверто розкритикував курс свого колишнього начальства.
Україна ніколи не просила Америку прислати десантників з вісімдесят другої бригади. Вони просили про зброю, аби власноруч захищати батьківщину і свій народ від російських нападів. Якщо ми дозволимо Росії перемогти в війні, це буде незворотня катастрофа для американського народу і нашої безпеки по всьому світу.
Масова евакуація туристів із грецького острову Крит. Тисячі тікають, бо на сході лісом шириться неконтрольована пожежа. Її розбурхує рвучкий вітер, що сягає дев'яти балів за шкалою Бофорта і постійно створює нові вогнища. двісті тридцять пожежників, десять гелікоптерів і півсотні пожежних машин поки що намарно намагаються взяти вогонь під свій контроль. У багатьох районах не було світла й мобільного зв'язку протягом усієї ночі. Скільки згоріло будинків, іще навіть не повідомляють. Більше новин вже в оновленому випуску Т С Н онлайн о шістнадцятій годині. Ми продовжуємо слідкувати за подіями цього дня, щоб ви завжди були в курсі актуальних новин. Тож залишайтеся із нами, підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Побачимось!